Ласкаво просимо до цього фільму про теплотехніку. Зараз ви дізнаєтесь, що ми насправді маємо на увазі під поняттям тепла, як тепло пов'язане з температурою. Ми також обговоримо такі поняття, як густина, маса та об'єм, а ще як ці фактори впливають на поширення тепла. Тепер ми поговоримо про два дуже важливі поняття, коли йдеться про тепло – тепло і температура. Їх легко переплутати, але насправді вони означають різні речі. Почнемо з тепла. Тепло – це енергія, що рухається. Це стосується передачі енергії від чогось гарячого до чогось холодного. Уявіть собі чашку гарячого шоколаду. Якщо ви торкнетеся чашки, вона здається теплою, тому що тепло переходить від чашки до вашої руки. Тепло продовжує передаватися, доки не зникне різниця в температурі, доки чашка і ваша рука не стануть однаково теплими. Важливо зрозуміти це. Тепло – це рух енергії, а температура – температура – це інше. Вона є мірою того, наскільки щось тепле або холодне. Насправді це вимірювання того, як швидко рухаються частинки, атоми чи молекули в об'єкті. Якщо частинки рухаються швидко, температура висока, а якщо повільно – низька. Температуру вимірюють у градусах Цельсія, Фаренгейта, Д Г Ф чотири або Кельвіна. У чому ж різниця між теплом і температурою? Уявіть, що у вас є маленька чашка кави і велика каструля з водою. Обидві мають однакову температуру. Каструля містить набагато більше тепла, оскільки в ній більше молекул води, які рухаються. Більше маси означає більше енергії. Це показує, що температура і тепло – це не одне й те саме, хоча вони пов'язані. Пам'ятайте, тепло – це енергія, що передається, а температура – це основа для Тепер заглибимося у деякі захоплюючі температури та явища. Почнемо з абсолютного нуля. Абсолютний нуль – це найнижча можлива температура – мінус двісті сімдесят три п'ятнадцять Цельсіїв. За цієї температури частинки перестають рухатися, вони стають повністю нерухомими. Це найхолодніший стан, який тільки може існувати, але в реальності ми ніколи не можемо його досягти. Навіть у найхолодніших місцях на Землі або в космосі завжди буде певний рух частинок. У протилежність цьому маємо Сонце, температура ядра якого досягає неймовірних п'ятнадцять тисяч сімсот тисяч градусів Цельсія. Це настільки висока температура, що атоми зливаються в процесі, який називається термоядерним синтезом. І саме ця енергія забезпечує нас сонячним світлом і теплом на Землі. Точка кипіння води становить сто градусів Цельсія. Саме при цій температурі вода починає кипіти. Чому ж людина може витримувати температуру сто градусів Цельсія у сауні, але не у киплячій воді? Це цікаве питання. І сауна, і кипляча вода мають однакову температуру – сто градусів Цельсія, але вони містять різну кількість енергії.
У воді молекули набагато щільніше упаковані, ніж у водяній парі, яка присутня в сауні. Це означає, що кипляча вода може передати набагато більше тепла вашому тілу за короткий час, що спричиняє опіки. У сауні теплопередача відбувається повільніше, оскільки водяна пара має меншу густину, що дозволяє нам довше переносити таку температуру. Як усе це пов'язано? Це допомагає зрозуміти, як тепло і температура діють у різних середовищах. Кількість енергії, що передається, залежить не лише від температури, а й від властивостей речовини, таких як густина і структура частинок. Саме в цьому ми й будемо заглиблюватися далі. Коли говоримо про тепло. Тепер поговоримо про густину, поняття, яке допомагає зрозуміти, чому одні речі плавають, а інші тонуть, і чому деякі матеріали здаються важкими, хоча вони маленькі. Що ж таке густина? Густина – це міра того, наскільки щільно упакована речовина або скільки маси міститься в певному об'ємі. Ми вимірюємо густину, поділивши вагу, масу на об'єм за формулою густина R маса об'єм. Речовини з високою густиною – це, наприклад, метали, які є дуже компактними. Прикладом високої густини є свинець. Речовини, такі як вата чи гази, мають низьку густину, оскільки їхні частинки менш щільно упаковані. Чим вища густина речовини, тим більше маси вона має при тому ж об'ємі. Саме тому літр свинцю важить набагато більше, ніж літр вати, хоча їхній об'єм однаковий. Ось простий спосіб зрозуміти густину. Візьміть літрову мірну посудину і наповніть її ватою. Візьміть іншу літрову посудину і наповніть її свинцем. Зважте обидві посудини. Та, що важить більше, має вищу густину. Це показує, що навіть при однаковому об'ємі вага свинцю значно більша через його щільність. Чому густина важлива? Густина допомагає зрозуміти, чому об'єкти поводяться по-різному. Наприклад, камінь тоне у воді, тому що його густина вища, ніж у води. Корабель плаває, хоч і важкий, оскільки його середня густина, включно з повітрям усередині, нижча за густину води. Розуміння густини також дозволяє розраховувати та передбачати, як різні матеріали будуть поводитися в різних ситуаціях. Це важливе поняття як у фізиці, так і в повсякденному житті. Тепер давайте дослідимо, як поширюється тепло. Тепло може передаватися трьома основними способами – теплопровідністю, конвекцією та випромінюванням. Кожен із цих методів працює по-своєму і має приклади у повсякденному житті. Почнемо з теплопровідності. Що це таке? Теплопровідність – це передача тепла через безпосередній контакт між матеріалами. Коли гарячий матеріал контактує з холоднішим, атоми або молекули в гарячому матеріалі починають вібрувати швидше. Вони штовхають своїх сусідів, передаючи їм енергію, що призводить до нагрівання холодного матеріалу. Класичний приклад – це коли ви торкаєтеся металевої ложки, що лежить у чашці гарячого шоколаду. Ложка стає гарячою, оскільки тепло передається від рідини через метал до вашої руки.
Конвекція відбувається в рідинах і газах. Коли вони нагріваються, їхня густина зменшується, і тепла рідина або газ починають підніматися. У той же час холодніша рідина або газ опускаються вниз, створюючи циркуляцію. Наприклад, ви, можливо, помічали, що тепле повітря піднімається, а холодне опускається. Це пояснює, чому дмуть вітри, а також чому формуються різні погодні явища. Що таке випромінювання? Випромінювання – це метод передачі тепла у вигляді електромагнітних хвиль. Для цього не потрібне середовище, тобто тепло може передаватися навіть у вакуумі. Ось приклад. Подумайте про сонце. Воно нагріває землю через випромінювання, хоча між сонцем і землею немає повітря. Енергія доходить до нас у вигляді світла і тепла. Тепер поговоримо про шкалу температур Фаренгейта, один із способів вимірювання температури. Хоча у Швеції ми здебільшого користуємося шкалою Цельсія, у США та деяких інших країнах зазвичай використовується шкала Фаренгейта. Шкала Фаренгейта була створена у сімнадцятому столітті німецьким фізиком Даніелем Габріелем Фаренгейтом. Вона, як і шкала Цельсія, використовується для вимірювання температури, але має інші контрольні точки. Як же працює ця шкала? У шкалі Фаренгейта температура замерзання води становить тридцять два градуси Цельсія, а температура кипіння – двісті дванадцять градусів Цельсія. Таким чином, між точкою замерзання і точкою кипіння є сто сімдесят градусів, порівняно зі ста градусами у шкалі Цельсія. Це означає, що кожен градус Фаренгейта менший за градус Цельсія, що може забезпечити більш точні значення в деяких вимірюваннях. Тепер перейдемо до шкали Цельсія. Шкала Цельсія була створена у сімнадцятому столітті шведським астрономом Андерсом Цельсієм. Унікальність шкали Цельсія полягає в тому, що вона базується на станах води. Точка замерзання нуль градусів відповідає температурі, за якою вода замерзає, а точка кипіння сто градусів – температурі, за якою вода кипить. Ця шкала дуже інтуїтивна, оскільки базується на зрозумілих і простих орієнтирах. На відміну від шкали Фаренгейта, де точка замерзання становить тридцять два градуси Цельсія, а точка кипіння двісті дванадцять градусів Цельсія, шкала Цельсія є простішою для використання при визначенні стану води. Саме тому шкала Цельсія є найпоширенішою у наукових дослідженнях і прогнозах погоди в усьому світі. Якщо ви хочете конвертувати температуру з Цельсія у Фаренгейт і навпаки, скористайтеся цією формулою. Щоб перевести з Цельсія у Фаренгейт, візьміть температуру в градусах Цельсія, помножте її на один цілий вісім. Або подумайте, що потрібно приблизно подвоїти значення, але трохи менше, і додайте тридцять два, оскільки шкала Фаренгейта починається зі своєї нульової точки на тридцять два. Наприклад, якщо температура становить двадцять градусів Цельсія, то двадцять байдзен одолей вісім – тридцять шість, а тридцять шість плюс тридцять два – шістдесят вісім, тобто двадцять градусів дорівнює шістдесят вісім градусів Цельсія.
Щоб перевести з Фаренгейта у Цельсій, візьміть температуру в градусах Фаренгейта, відніміть тридцять два, оскільки шкала Фаренгейта стартує з цієї точки, і поділіть отримане значення на одна ціла вісім, або подумайте, що значення потрібно зробити трохи більше, ніж половина. Наприклад, якщо температура становить шістдесят вісім градусів, то шістдесят вісім мінус тридцять два – тридцять шість, а тридцять шість від вісім – двадцять, тобто шістдесят вісім градусів Фаренгейта дорівнює двадцять градусів Цельсію. Шкала Цельсія широко використовується у прогнозах погоди, наукових експериментах і повсякденному житті, оскільки вона проста і інтуїтивно зрозуміла, що робить її очевидним вибором для більшості країн світу. На завершення поговоримо про шкалу Кельвіна. Шкала Кельвіна – це температурна шкала, яка починається з абсолютного нуля. Абсолютний нуль, нуль кельвінів К – це теоретична температура, за якою всі молекули припиняють рух. Це відповідає двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих і є найнижчою можливою температурою у всесвіті. У шкалі Кельвіна немає від'ємних значень. Усі температури починаються з нуля К і йдуть вгору, що робить її надзвичайно зручною для вимірювання дуже низьких температур у наукових експериментах. Конвертувати між Цельсієм і Кельвіном дуже просто. Щоб перевести з Цельсія в Кельвіни, достатньо додати двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять. Наприклад, якщо температура становить нуль градусів Цельсія, це дорівнює двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять кельвінів. Це як зміщення всієї шкали вгору. Щоб перевести з кельвінів у Цельсій, потрібно відняти двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять. Наприклад, якщо температура становить триста кельвінів, то триста мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих приблизно двадцять сім градусів Цельсія. Шкала Кельвіна дуже корисна для роботи з екстремальними температурами та енергетичними розрахунками. Вона також легко зрозуміла для тих, хто знайомий зі шкалою Цельсія. Достатньо просто додати чи відняти двісті сімдесят три п'ятнадцять. Завдяки Кельвіну вчені інженери можуть точно описувати температури в усьому всесвіті, від крижаного космосу до палаючих зірок. На завершення цього відео ви можете скористатися списком ліворуч як орієнтир, щоб переконатися, що зрозуміли ключові аспекти теплотехніки. Важливо, щоб ви могли пояснити різницю між теплом і температурою, що таке тепло як енергія і як температура вимірює рух частинок. Замисліться над трьома способами поширення тепла – теплопровідністю, конвекцією та випромінюванням, і як вони працюють на практиці. Пам'ятайте, що густина є ключем до розуміння того, чому деякі об'єкти тонуть, а інші плавають. Чи можете ви пов'язати густину з масою та об'ємом? Також корисно бути впевненим у розумінні різних температурних шкал – Цельсія, Фаренгейта та Кельвіна. Важливо знати, коли вони використовуються і як конвертувати між ними, особливо між Цельсієм і Кельвіном, де достатньо просто додати або відняти двісті сімдесят три п'ятнадцять. Якщо в чомусь залишилися сумніви, завжди можна повернутися і переглянути ще раз, щоб закріпити знання.
Дякуємо, що були з нами, і якщо хочете дізнатися більше про фізику або інші наукові теми, обов'язково ознайомтеся з нашими іншими відео.